Здоров'я!
Міцного здоров'ячка всім людям здоров'я.
Чим займаєтесь?
Чим займаюся? По програмі «Родинний дохід» наша компанія, де я працюю, Енселко Агро, робить закупівлю ягід. То треба щось нарвати. До, досить до того, що, що на роботі щось получу, то Філюк роботящий, він не дасть того пропасти. Он староста благословив Філюкові рвати ягоди коло сільради. Ну і я ото рву на той родинний дохід. Тако. В кожному селі, де є наша присутність компанії Енселко Агро, там є менеджера. Приходите до менеджера, кажете, ми маємо п'ять відер вишень, хочемо продати. І ви, він вам зразу то купить, приїдуть люди, заберуть вас під самої хати, якщо маєте. То є така гарна програма в нашій компанії «Родинний дохід». О, вишні на роботі заплатять, ще в обідню перерву стану, нарву з ведро вишень, та й буде, буде в Філюка купа грошей. А той, хто не хоче робити, то той не буде робити. Тому працюйте, купляють вишню, смородину, малину, порічку, все купляють. То компанія нормальна. Я то працюю вже того дев'ятий рік, ще не вигнали. Роблю і файно. І о, вишні збираю, продам, буду мати гроші. А що? А що? Отак воно є. А як має бути? О.